Так, біля двору. Туди аж за гараж. Ну, там квіти якісь оставив. На всякий. Так, тут траву. Квіти пооставляв. Все пооставляв. Так, тут справа. Гілку убрав. Так. За гаражом теж пройшов. Так, тут. Отак. Так. Тут город. Тут виноград якийсь оставив, ну, на всякий случай, мало ли. Нужен. Тут теж кущ якийсь. Так, гілки я перекину зараз туди, за сарай, бо там косив. Чесночок на місці. Все. Отак.